Ну, мені нравится, як люди суетятся. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться. Ну, мені, мені, мені нравится, як питаються руками потушити, а воно ще ще дужче горить. Ну, мені нравится, як люди суетяться. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться. Питаються руками потушити, а воно ще ще дужче горить. Ну, мені нравится, як люди суетяться. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться. Ну, а мені це по приколу.